Всім привіт! З вами Палич, і в цьому відео оголошуємо розіграш відеокарти GTX 680. Да, старенька, старушка. Розігрувати її ми будемо в честь 20 тисяч фейкових підписників на Ютубі. Чому фейкових? Тому що в мене є відос є, шортс, який набрав більше 6 мільйонів переглядів, і він мені приніс 15 тисяч підписників, які, відповідно, неактивні, так звані трупіки. Тому фейкові 20 тисяч і фейкова відюха. Скажімо так, насправді ні, відюха дуже крута. Я прям реально здивований, наскільки вона офігенна. Вона десь 12-13 року плюс-мінус випуску, точно вам не скажу. Але я реально офігев з неї скільки, яка вона жорстка. В неї 2 гігабайта ОЗУ, DDR5, 256-бітна шина. І дуже важливо, конектори живлення має два штуки, 6 і 8-піновий. В піки споживала вона в мене десь 170 Вт на трансляції. Да, але якщо це розраховувати, що типу беріть, калькулюйте 200 Вт. 200 Вт калькулюйте, це також дуже важливо. Температура в піки була 65 градусів, тобто це просто офігенно.
Таке.
У мене був тестовий стрім з неї, я спеціально запускав танки грав, спеціально запускав стрім, вдалося запустити дві трансляції. Вона кодувала стрім на YouTube, кодувала стрім на Twitch. І при тому грала в танки в 60 середніх FPS. Це, коротше, ще жесть просто. Я в афії просто з неї, чесно кажучи. Вінер, привіт, привіт.
Так точно. То їбаш?
Як себе старушка відчуває? Вінер, я в ахері просто. Дав слабенькі якості стріма, але стрімить на дві платформи, обробляє. І два монітора, щоб ви розуміли, також підключено до неї. На два потока стріма, це 720p стоїть, 30 FPS, і ще й в танках видає 60 стабільних FPS вона, ну, плюс-мінус, да. Я просто в ахері, наскільки вона... І це і налаштування гри, повторюю, це не якісь там скручені в ноль, це ті налаштування гри, з якими я завжди граю, завжди стрімлю. Просто, ну, я просто в ахері з нею.
Найс снайпа. Ой, світло дали. Тікай.
Просто вона просто розриває все, блядь. Представте, от їй відюхи 10 років, представте, яка вона була в свій час, вона просто, блядь, була імбіща. Просто її так хотіли, як напевно, зараз 40, 4090.
Де воно хп ділося, блядь?
Чесний FPS, так би мовити, без стрімів, без оцього всього лишнього навантаження. Ви бачите якраз таки на екранчику, там пара бойчиків я змонтував, записав спеціально там для вас, щоб ви подивилися FPS, який видає в грі. Він там буде якраз збільшений у вас на екрані, щоб ви це все діло розуміли. Як буде проводитися розіграш? Розіграш буде проводитися в мене в телеграм-каналі. Під стрімом посилання ці всі є, під відосами також посилання це все є.
Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно просто підписатися на мій телеграм-канал «Реальні гравці», і там в закріплених повідомленнях буде бот, який збирає учасників вже прямо зараз.
Ой, світло дали. Тікай.
Там потрібно нажати кнопочку «Так, мені дійсно потрібна GTX 680». Дивіться. Ось. Заходите в телеграм-групу «Реальні гравці». Нажимаєте ось сюди, це закріплені повідомлення, так? І дивіться, тут ось розіграш відеокарти GTX 680 на фейку 20к підписників на Ютубі. Прохання брати участь тим, кому вона дійсно потрібна.
Пушку зігнув.
Так, мені дійсно потрібна старенька GTX 680.
Стріляє мимо. Гусля на місці. Тепер по скату. Гусля на місці.
Нажали ось сюди. Все.
Тепер по скату.
Ви вже берете участь в розіграші. Все, поняли? Отак от. Ну, коротше, ви, блядь, ну то вебка закриває, ну ви поняли, думаю, да? Ось от дивіться.
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
І нажимаєте ось сюди. Так, мені дійсно потрібна старенька GTX. Шановні, дуже велике прохання приймати участь тільки розіграшу тільки тим, кому ця відюха дійсно потрібна. Я знаю, є люди, які грають на встроєній графіки, які грають більш гіршими відюхами в танчики. Це я знаю, такі є. Тому до вас дуже велике прохання приймати участь тільки тим, кому вона дійсно потрібна. Якщо у вас там є кращі відюхи, як оця, то не треба, я вас дуже прошу. Заробити на перепродажі цієї відюхи ви не зможете. Тому дуже велике прохання, як то кажуть, віднесіться по совісті, дайте можливість виграти тим, кому дійсно вона потрібна. Також ще можу сказати, для початку, ну, починаючих стрімерів, ця відюха вам також може пригодитися. У мене є досвід стрімінгу з двох відюх. 1060 3 гігова займалася кодуванням стріму. RX 580 8 гігова займалася чисто грою. Це таку схему можна провернути.
Ой, світло дали.
Якщо у вас там приблизно відюха, там, ну, ви маєте відюху там 1060, 1050 Ti і ви стрімите, і хочете покращити якість стрімів, то вам ця відюха підійде, також допоможе.
Тікай.
Ставите дві штуки в ПК, одну лочите під стрім, іншу лочите чисто під гру, і матимете таким чином в грі кращий FPS, і зможете поставити кращі настройки стрімів, от якось так, на другі відюхи. Схема дійсно робоча, трошечки, звісно, буде гемор з драйверами, можливо, будь всякі у вас. У мене був таке, тому що різні відюхи стояли, різні драйвера. Ну, якщо ставити дві NVIDIA, то в цьому проблем буде набагато менше. Але схема дійсно робоча, тому також ця відюха справиться як із грою, як із, до речі, з кодуванням насправді не так і впевнений я. Ну, типу, поставити цю відюху на гру стабільним там 60 плюс кадрів вона вам забезпечить стабільні, да? А якусь там 1050 свою там поставити на кодування, як варіант. Такий от лайфхак невеличкий. Але повторюся, Відюха прожорлива до 200 Вт, два конектора 6-піновий плюс 8-піновий, тому майте це на увазі.
Ой, світло дали. Тікай.
В принципі, вроді як все сказав по цій відюхі. Реально крута. Я чесно скажу, я здивований, що вона таке змогла зробити. Стрімчанський в мене на каналі є, кому цікаво, подивіться. Ще раз коротенько. Підписуйтесь на телеграм-канал.
Ну таке.
В закріплених повідомленнях є бот, який збирає вже прямо зараз учасників, і нажимаєте "Так, мені дійсно потрібна ця відюха". Коли розіграш? Розіграш буде у нас після святкового стріму по 20 тисяч підписчикам на Ютубі. Святковий стрім планується орієнтовно на 7-8 квітня. Потім вже десь через день, через два, як то кажуть, з тверезою головою, ми з Тимчанськом проведемо розіграш цієї малишки. Вона реально крута, народ. Чесно кажучи, я не очікував, що відюха, яка їй вже років 10, да, зможе показати такий офігенний результат. Такі от діла, народ. На цьому все. Всім всього найкращого. Приймайте участь, кому дійсно вона потрібна. Дуже вас ще раз прошу. І тримайте, все буде добре, все буде Україна.
Ой, світло дали. Тікай.